Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Берегиня Таро, я Галина. Сьогодні запитаємо в Таро, а хто вже на вашому порозі? Хто на порозі вашого життя, з чим прийшов на цей поріг? Подивимося на ваш поріг, мої любі. Отож, подивимося, що нам карти скажуть про цю людину. Угу. Мої любі, я сподіваюся, що у вас і у ваших близьких все добре, що ви в безпеці. Сподіваюсь на нашу якнайшвидшу перемогу. Мої любі, молімось за нашу перемогу, нехай вона буде якнайшвидшою, а тим часом подивимося, хто вже на вашому порозі. Кого нам покажуть аркани, що в першу чергу скажуть аркани про цю людину, хто вже на вашому порозі. Угу. По суті, карти показують людину, яка стривожена, і тут деякий страх, необхідність в реабілітації. Карти показують, що той, хто на вашому порозі, він людина сповнена думок, думки, котрі тривожать і не, ну, тут ключове, не знаходять відповіді. І, власне, на вашому порозі людина з цими питаннями, власне, поки що без відповіді, і в чому справа? Шукає відповідь у вас на вашому порозі? Ну так, так. Цікаво, цікаво, мої любі. А той, хто на вашому порозі, сприймає вас як, ну, скажімо так, джерело справедливості, чи того, чи ту, котра цю справедливість здатна розсудити і знайти правильне рішення. Тут людина як іде до вас за мудрою підказкою в великій мірі. Угу. Оскільки мова йде про питання справедливості, можливо, ситуація пов'язана з якимись юридичними питаннями, і ви та людина, яка може підказати і знайти. Тут, власне, людина шукає саме відповіді на свої запитання без відповіді, а сприймаючи вас, тут компліментарне бачення вас, це як звертаються там <laughs> до судді. Угу.
По відношенню до вас. Угу. Ну, тут одночасно питання, дійсно, питання комфорту, питання, от, ну, тема взагалі рідної землі, от чогось рідного, і, власне, той, хто на вашому порозі, сприймає вас рідною людиною, чи то по факту, чи то по духу, тому що тут є от спільне щось генетично рідне. Можливо, дійсно мова йде про якогось вашого родича, що на вашому порозі, і потребує вашої підказки, от якогось вашого правосудного рішення. Але тут щось більше, тут от тема оцього родства, можливо, ну, тема рідної землі, можливо, рідної. Угу. Тут щось пов'язане із процесом, який в затримці, який, але потребує вирішення. І це вирішення отут визріє. Тут якийсь процес, який затягнутий і потребує вирішення і вашого, скажімо так, правосудного слова вирішення. Угу. Цікава ситуація критична і пов'язана з боротьбою. Угу. Тут як спір і пов'язаний із досить критичними, навіть руйнівними питаннями. Але знову ж таки, до вас звертається ця людина, очікуючи від вас того, що ви, тому що ви зрозумієте, тому що у вас є відчуття оцього родства, навіть якщо ви чужі люди. Ну, тут може бути ситуація, яка пов'язує вас в рамках якоїсь поїздки, можливо, питання роботи і планування роботи. Угу. Щось пов'язане, ну, до речі, поїздка, причому знову ж таки, так, чому, про що ці пентаклі?
Про пошук правди. Тут навіть в меншій мірі мова йде про роботу, тут як ситуація пов'язана з необхідністю прояснити якесь принципове питання. І це питання може стосуватися чи то дитини, чи то от тема святкування, до речі, така от досить позитивна атмосфера, пов'язана саме з вашою персоною. Тут тема свята, можливо, дитини, от щось може бути пов'язане саме дитина поруч або взагалі питання дитяче. Угу. І карти показують спостереження за вами. Угу. Той, хто на вашому порозі, по суті, розраховуючи на вашу лояльність, можливо, підтримку, відчуваючи у вас оцей генетичне родство, генетичний код, навіть якщо ви... Тут, до речі, не виключала б, що людина, по суті, вам не родич по крові, але тут питання рідної землі, можливо, мовне питання, із цим пов'язана. І дійсно карти показують момент як удачі, ваша зустріч як удача, але карти показують, що на вашому порозі, ну, тут щось пов'язане з циклічною поїздкою, з циклічним, те, що відбувалося ніби кожен рік. Поїздка, яка відбувається кожен рік. Про що це? Угу. Про те, що ця поїздка, вона ніби додає настрою, додає ентузіазму, тема відновлення і того, щоб отримати цей шанс після... Ну, власне, йдуть дуже, дуже позитивні аркани, пов'язані з цією циклічною поїздкою. Що ж, мої любі, давайте запитаємо в таро, Що усвідомлює і той, хто на вашому порозі, навіщо на вашому порозі, навіщо приходить на ваш поріг? Угу. Тут дуже навіть романтичний посил з кубком любові, симпатії по відношенню до вас. Угу. Той, хто на вашому порозі, не дивлячись на те, що стан якийсь може бути стривожений, і те, що в нього є питання без відповіді, і те, що, власне, інтуїтивно відчуваючи це, а тут у людини дуже гарна інтуїція, він хоче наблизитися до вас і почути саме від вас. Оце от дійсно питання доленосне саме з ваших, від вас він хоче отримати, ну так, як ви скажете, так буде правильно. А так от, усвідомлено людина по відношенню до вас іде з симпатією, іде із розумінням того, що ну, принц на білому коні по відношенню до вас, не дивлячись на стан далеко, от ніби, ну, по суті, так, людині чи то тікати доводиться звідкись. Тут як вимушена дорога, але по відношенню до вас, от як на свято, як зустріч з вами, це романтична зустріч в його розумінні, мої любі. Тут, по суті, в його розумінні ваша зустріч про романтику, ваша зустріч – це наповнення його серця, і він, власне, іде по відношенню до вас із цими емоціями любові. Угу. Знову ж таки, не дивлячись на оцю, ну, скажімо так, тут ми подивилися, ким сприймає вас, до речі, вас усвідомлено цікаво, ви в очах того, хто на вашому порозі, це людина, яка дійсно здатна вплинути на його вибір, а саме вас якою сприймає. Ну, знову ж таки, тема самодостатності, тема того, що на вас, до речі, так, тема вашої сили, і на вас вплинути неможливо, у вас ніби є такий от певний захист. Чи то дійсно мова йде про те, що у вас є якась певна протекція, пов'язана із темою вашої самодостатності, вашого майна, можливо. По суті, сприймає вас успішною, задоволеною життям, але от ключове тут в тому, що В його очах ви, ну, ніби відгороджуєтесь. І, по суті, це з позиції вашої сили. Тут карти показують, що сприймає вас, що біля вас можна бути тільки ніби за вашими правилами. От ніби ви, ну, тема впливу. Ну, власне, а той, хто на вашому порозі, згоден з вашими правилами і згоден підкоритися вашим умовам, вашим правилам. Тут таке, а інакше ви і не пустите за цей поріг. Тут тема відгородженості є. Але в будь-якому випадку карти показують, тут ніби є одна дорога до вас, а одна дорога, ну, скажімо так, лісом, боком. Угу. І ключовим є те, що треба прийняти ваші правила, вашу позицію. Тоді як вас приймають, тоді... Угу. А тут ще, до речі, немає впевненості, що ви от прямо так і пустите на свій поріг. Тут ще розуміння того, що, можливо, доведеться топтатися на цьому порозі. Цікаво. Добре, до речі, хоча людина сприймає вас в чомусь, от буквально рідною людиною, по духу, по вашому мисленню, от в чомусь дійсно тема рідної землі. От тут значно більше, ніж просто родичі по крові. Ні, тут не про родича, тут про родича за духом. І от щось генетично пов'язане із тим місцем, де ви, якраз і є вашою такою перевагою, з позиції якої ви можете транслювати свою думку. Так, але тут немає впевненості, що ви пустите на свій поріг. Угу. Добре, давайте запитаємо в таро, що в плані зовнішності скажуть про ту людину. Угу. Цікаво, тут скоріше людина ну, трохи вище середнього, але не дуже високий зріст. Показують людину худощаву, показують в плані зовнішності такі от <laughs> нордичні нотки. Можливо, угу. Карти показують Так, прохолодні відтінки. Очі можуть бути чи то сірі, чи то темно-темно-карі, аж чорні, можливо, тут без яскравості. В більшій мірі прохолодні відтінки, сірі, можливо, такі от прохолодно-блакитний колір очей. І, скажімо так, коси, можливо, от не виключала б, знову ж таки, прохолодні відтінки, не виключала б тему сивини, або от щось в косах таке от, як біла пір'їна в чорному пір'ї у пташки. От якась от така от, як, ну, дійсно, тема пір'їни <laughs> чомусь іде. Угу. Угу. Так, от цікаво тут щось, до речі, з косами. Угу. І може бути якась особливість зачіски, до речі, от не така, як у всіх, або особливий, цікавий, не такий, як у всіх, головний убір. Така от особливість. По суті, показують людину такого астенічного типу статури, ну, скоріше, от худенький такий, жорсткуваті риси, там досить гострі скули, така от тема різкуватості, так, маскулинності, але от не такої, не педалюючої, не надто прокачаної. Так, тут карти показують, що зовнішність цієї людини викликає саме у вас дуже позитивні думки. Ця людина вам симпатична. Добре, давайте запитаємо в таро в плані ділових якостей. Цікаво, тут якась от емоційна сфера, дуже цікаво, вплив на емоційну сферу, причому здатність маніпулювати. І це пов'язано з роботою. По суті, карти показують людину в плані професії. Тут професіонал, тут людина, яка багато чого знає, багато чого вміє. І тема інструменту, яким маніпулює цей маг-чарівник. Людина, яка дійсно тут, але тут цікаво, що в першу чергу його професією є вплив на емоційну сферу.
інших людей. Угу. До речі, за професією показують мечі. Не виключала б тему військового або людини, яка по роду професії має справу з металом, металевими предметами. Угу. І знову ж таки жорстка логіка. Показують людину прокачану, розумну, раціональну. Угу. Це те, що його характеризує. Добре, мої любі, давайте запитаємо в таро. То, власне, ось на порозі і що далі? Що кажуть аркани про перспективи? Угу. Мої любі, мої любі. Тут дійсно кардинальні зміни показують з появою цієї людини на вашому порозі. Угу. Але от тема 15-го аркану, тут вибір, залежність, залежність вибору. Карти показують, власне, необхідність і для вас робити вибір. Причому карти показують ситуацію, яка пов'язана із темою якоїсь забороненості, забороненого плоду. Чому показують аж цілий 15-й аркан? Цікаво, тому що тут дійсно йдуть ще і обмеження. Але, власне, тут і про вихід із обмежень. Мої любі, тут динаміка дуже позитивна, тому що йде от ніби обмеження, пов'язані з 15-м арканом. І, власне, карта Верховного суда, кардинальна звістка і аркан закохані. Зміни, які ведуть до вибору серця, але доведеться вибирати між чимось і чимось. І тут якраз аркани закривають інформацію, між чим і чим вам доведеться, ну, скажімо так, там буде вже видно. Тут головне вам не втрачати голову в процесі цього вибору. Добре, порада для вас в цілому. Але динаміка дуже позитивна. Тут із теми залежності і такого деструктивного розвитку подій, пов'язаного з обмеженням, іде дійсно потужні зміни, зміни, які ви заслужили в сторону В сторону вибору вашого серця, в сторону. Цікаво. Тут карти показують, що тут тема допомоги йде. Допомоги і взаємної. Угу. Допомога заснована на взаємності і на взаємній симпатії із минулого. Карти показують рух в нові перспективи, з чим я вас вітаю. А яка основна порада для вас? Угу. Карти показують, що частину зобов'язань, які на ваших плечах вас уже втомлюють, тут про закінчення циклу, мої любі, і карти радять вам закінчити певний цикл, який вас обтяжує, навіть якщо це буде достатньо різке рішення. Що ж, мої любі, такий розклад для вас. Хто почув для себе підказки від арканів, мої любі, той почув. А тим часом, мої любі, я з вами прощаюся. До зустрічі на нових розкладах. До побачення.